Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати сочний, ніжний і смачний закусочний торт. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: шість курячих гомілок, сіль, перець за смаком, часник, паприка, три столові ложки соєвого соусу, одна-дві чайні ложки гірчиці в зернах, п'ятсот грам шампіньйонів, одна цибуля, тонкий лаваш, шість кружочків діаметром вісімнадцять-двадцять два сантиметри, три яйця, сіль, перець, орегано або базилік, сто п'ятдесят-двісті грам твердого сиру, шістдесят грам чорносливу, шістдесят грам грецьких горіхів, три столові ложки зверху майонезу, три столові ложки зверху сметани, сіль, перець, два зубчики часнику. Для салату потрібно в духовці запекти шість курячих гомілок. Гомілки солимо, перчимо, додаємо сушений часник, трошки паприки, три столові ложки соєвого соусу, одна-дві чайні ложки гірчиці в зернах за бажанням. Все перемішуємо, запікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно сорок хвилин до готовності. Беремо одну велику цибулю, краємо на малі кубики, жаримо в сковорідці на невеликому вогні. На невеликі куски краємо шампіньйони. До цибулі даємо гриби і обсмажуємо на великому вогні чотири-п'ять хвилин. Гриби солимо і перчимо. Беремо ось такий великий круглий лаваш. Діаметр лаваша двадцять сім сантиметрів. Лаваш будемо смажувати на олії. Попередньо вмакаємо його в яйця. Я збила два яйця, додала сіль, перець. Можна додати базилік або орегано. Все перемішуємо. Лаваш змочуємо в яйці. М'ясо краємо на невеликі кусочки. Збираємо закусочний торт. На лаваш викладаємо половину м'яса. Зверху змащуємо майонезом.
Лаваш, половину грибів з майонезом, лаваш. Викладаємо покраєний чорнослив, половину подрібнених горіхів, сир тремо на середній терці, заправляємо майонезом з часником і викладаємо на чорнослив з горіхами. Лаваш, іншу частину курочки, вимішаної з майонезом. Викладаємо остатній корж.
Лаваш.
Цей закусочний торт можна збирати в кільці. Вкладаємо гриби з майонезом. Я вимішую майонез з грибами. Можна зробити зверху сіточку по грибах. Мені більше подобається вимішувати. Зверху викладаємо тертий сир, чорнослив, подрібнені горішки. Ось так виглядає торт у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!